Доброго дня, це ен те а Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що трапилися за останні сім днів. Сьогодні у випуску. Винесли урок, місто на загал впоралося із другою хвилею весняних снігопадів. Барабанами і транспарантами понад тисяча мафівців на тижні пікетували міську раду. Власники кіосків вимагають від мера Андрія Садового припинити систематичне нищення їхнього бізнесу. У вільному доступі у Львові презентували електронний архів визвольного руху. Відтепер понад десять тисяч розсекречених документів про історію ОУН-УПА можна безкоштовно переглянути в інтернеті. Винесли урок, місто на загал впоралося із другою хвилею весняних снігопадів. У п'ятницю від ранку львівські вулиці розчищали шістдесят сім прибиральних машин. На маршрути вийшли майже усі автобуси та електротранспорт. Утім, найбільше собі допомогли, власне, самі городяни, резюмують чиновники. Багато людей залишили приватні авто вдома. Відтак великих заторів на дорогах не виникало. Сполучення було і на усіх автошляхах області.
До сьогоднішніх снігопадів, кажуть чиновники, з ратуші місто готувалося заздалегідь. До прибирання залучили усі редути. Вночі на вулиці виїхали шістдесят дві одиниці техніки, вдень шістдесят три. На шляхи райадміністрації вивезли не тільки власні машини, додатково їх орендували у підприємств. У ратуші переконують, цього разу надзвичайної ситуації у місті вдалося уникнути.
Для того, щоб підійти належним чином до сьогоднішнього дня, протягом тижня скористалися, максимально використали погодні умови і розчистили, що дозволило, власне, сьогодні забезпечити. Плюс, звичайно, ті недоліки організаційні, і які були в, при, в попередню п'ятницю, враховані.
Злагоджено сьогодні працювала і транспортна мережа міста.
На сьогоднішній день ми майже маємо повний випуск згідно договорів автобусів. У нас їздять, курсують трамваї, у нас курсує тролейбус. Мали невеликі проблеми зранку на, в районі вулиці Кульпарківської, там була обірвана контактна мережа, проте відновлено рух тролейбусів. І на зараз практично курсує більше ніж дев'яносто п'ять відсотків маршрутних автобусів.
В першу чергу, говорять чиновники, життя собі полегшили і самі люди, адже багато з городян залишили приватний транспорт вдома. Відтак масових заторів вдалося уникнути. Сполучення сьогодні працювало і на заміських шляхах. На найпроблемніших ділянках міжнародної дороги Київ-Чоп чергують рятувальники. Вони готові у будь-який момент надати допомогу. Зараз, кажуть, проблем немає.
На дорогах державного значення дорога чорна, посипана і, відповідно, техніка наша розставлена і готова, відповідно, надавати допомогу тим, хто опиниться в заторах, або надати допомогу вантажним автомобілям, їх підтягнути, якщо вони десь забуксували.
Тим часом метеорологи прогнозують, снігопад у Львові та на прилеглих територіях триватиме до завтра. Вдень опади вщухатимуть та припинятимуться. Щоправда, це не стосується гірських районів. Разом з тим, після снігопаду місто та область чекають сильні морози до двадцяти трьох градусів з позначкою мінус.
Барабанами і транспарантами понад тисяча мафівців на тижні пікетували міську раду. Власники кіосків вимагали від мера Андрія Садового припинити систематичне нищення їхнього бізнесу. Підприємці кажуть, у всіх закінчуються договори оренди земельних ділянок, а процедури їх продовження у мерії не розробили і досі. А це, переконані протестуючі, дозволяє владі тиснути на них, а натомість створювати кращі умови для діяльності великого бізнесу. Натомість мер Львова Андрій Садовий від усіх звинувачень відхрещується. Переконує, ні про яке закриття кіосків мова не йде. У місті просто хочуть навести лад.
Дай нам заробити на хліб. Садовий блокує надходження до бюджету. Досить душити малий бізнес. Сьогодні з такими транспарантами у руках власники малих архітектурних форм вийшли під стіни міської влади. Більш ніж триста підприємців вимагали від мера Андрія Садового припинити їх переслідування. Свої вимоги підкріплювали гучними криками та гуркотом металевих барабанів. Голова громадської організації «Я львів'янин» Андрій Антонищак говорить, війна влади з бізнесом триває не один рік. Спершу довкола мафів створювали образ розплідників алкоголізму та тютюнопаління, тепер же перейшли до більш активніших дій.
У дві тисячі тринадцятому році закінчуються договори оренди земельних ділянок у так званих тимчасових спорудах. Їх налічується порядка тисяча вісімсот. У всіх у них закінчуються договори оренди земельних ділянок. Процедури продовження їх немає. Перспективної схеми, як такої, тобто схеми, по якій розміщуються малі архітектурні форми, також не існує. Вона закінчилася ще у дві тисячі десятому році. Час затягується для того, щоб пізніше в ручному режимі всіх, кого не влаштовує політика Садового, всі будуть виключені з перспективної схеми.
В такий спосіб, переконані підприємці, Андрій Садовий просто лобіює інтереси великих мережевих магазинів та супермаркетів. Як приклад наводять його слова, що у місті має працювати не більше ста п'ятдесяти кіосків, які б торгували виключно пресою. А це обернеться безробіттям для десяти-дванадцяти тисяч людей. Війна проти мафії, кажуть підприємці, супроводжується потужною інформаційною кампанією.
Боремося проти того, щоб перестали нас поливати брудом, що ми споюємо дітей. Це є неправда, це є відверта брехня. Причому е, Ця брехня так само починає, почалася від самого початку приходу Садового до влади. Значить, почалося з того, що говорили, що ми є стихійна торгівля. Ми не є стихійна торгівля, тому що ми маємо документи, на підставі яких ми працюємо. Потім нам, нас говорили, що ми маємо поганий вигляд, ми перебудувалися. Тепер нам стали говорити, що ми споюємо дітей. І це намагаються нав'язати образ ворога.
Сам Андрій Садовий усі звинувачення у свій бік відкидає. Каже, у торгівлі наводять лад, а справами підприємців займається спеціальна робоча комісія.
Я вважаю, що у Львові треба поважати кожного підприємця. Кожного підприємця. І ми не можемо мати ситуацію, коли стоїть поруч чотири мафи, чотири продають продукти. Так? Вони гублять кошти. Треба підходити достатньо виважено, де ці мафи мають бути розміщені. Але це питання, воно може бути врегульовано тільки тоді, коли буде єдина позиція депутатського корпусу, виконавчих органів влади.
Самі ж депутати до вимог підприємців прислухалися. На наступне пленарне засідання пообіцяли включити в порядок денний і питання про мафи, зокрема продовження договорів оренди.
Реально підприємцям, які займаються малим бізнесом у Львові, вже декілька років просто вставляють палки в колеса, принципово не підтримуючи малий бізнес у Львові, а напевно лобіюючи інтереси великих підприємств.
Самі ж підприємці кажуть, якщо тиск на них не припиниться, розпочнуть збір підписів за відставку Андрія Садового.
У вільному доступі у Львові презентували електронний архів визвольного руху. Відтепер понад десять тисяч розсекречених документів про історію УНУПА можна безкоштовно переглянути в інтернеті. Усі дані історики систематизували і описали. У перспективі ресурс планують розширити у кілька разів. Окрім нової документації, там з'являться також історичні фото та відеоматеріали.
Ще донедавна, кажуть автори проекту, аби ознайомитися з подібними документами, потрібно було довго висиджувати в архівах. Тепер ж, зайшовши на сайт електронної бази даних визвольного руху за адресою ей ві ар крапка орг крапка ю а, кожен бажаючий без жодних труднощів та ще й безкоштовно може отримати повний доступ до документації.
Хотіли і зробили доступним через інтернет тисячі документів, які стосуються історії українського визвольного руху. Сьогодні ми, коли ми його презентуємо, це більше десяти тисяч документів, але цей архів буде постійно поповнюватися новими документами. Я думаю, що це буде сотні тисяч, а то й більше документів, які стосуються історії України двадцятого століття.
Над облаштуванням архіву працювала команда, сформована з представників Франкового університету, Центру досліджень визвольного руху і музею тюрма на Лонцького. Десять років дослідники вишукували документи, групували та впорядковували їх. Частина з них – це розсекречені матеріали ка де бе, також серед них знахідки під час розкопок.
Багато яких документів читач, відвідувач архіву побачить вперше.
Багато яких документів жодного разу не публікувалися. Центр досліджень визвольного руху, коли проводив і проводив комплектацію свого архіву, протягом десяти років зібрав велику документальну спадщину, яка, на наше переконання, не має лежати десь на полицях, припадати пилюкою.
Лише копіями документів, кажуть впорядники архіву, вони не обмежуватимуться. В подальшому ресурс планують поповнювати історичними фото та відеоматеріалами. Також розробники очікують, що до формування нових фондів долучаться і користувачі інтернету.
Вшанувати святиню до Львова привезли мощі однієї з найвідоміших діячок католицької церкви новітнього часу, блаженної матері Терези з Калькутти. Понад сорок років вона допомагала злиденним хворим і сиротам. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому їй присудили Нобелівську премію миру. Вклонитися святій реліквії віряни можуть у храмі священномучениць Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. Там мощі перебуватимуть упродовж трьох тижнів до сьомого квітня.
Католицька монахиня, засновниця доброчинних місій та лауреат Нобелівської премії миру, мати Тереза все своє життя допомагала нужденним. Вона відкрила притулок для вмираючих, а незабаром і обитель для хворих на проказу. І хоча щодня бачила біль і страждання людей, вважала, що найбільшою і найнестерпнішою хворобою є самотність, усвідомлення того, що тебе покинули, про тебе забули. Люди, які не пізнали, що таке любов, радість, яким бракує нормальних людських стосунків, страждають найбільше, говорила вона.
Мати Тереза, яка, скажімо так, жила в наш час, дає нам гарний приклад любові не, не тільки християнської, але просто людської. Вона дає нам е, знак, що люди добрі, можна жити по-людськи, можна жити, чинячи милосердя, чинячи вияв любові, допомагати одне одному.
Відома цілому світу своєю любов'ю до людей і жертовною працею заради них, мати Тереза з посмішкою на вустах завжди несла добро та співчуття. Тому саме з проханням стати добрішими та милосерднішими до ближніх у храм вже сьогодні сходяться віряни.
Я хотіла доторкнутися до тих мощей, до відчути, відчути ту людину, тому що, направду, вона несла ту любов, любов до кожного. Я би дуже хотіла так само, щоб в мене була любов до кожної людини.
Після щоденної святої літургії у церкві служитимуть особливі моління до преподобної матері Терези. А доторкнутись до мощей можна щоденно, в будні дні з п'ятнадцятої до двадцятої години, а в суботу та неділю з сьомої ранку і до восьмої вечора.
Ризиковані поїздки. сорок сім несправних маршруток на дорогах області виявили працівники ДАІ лише за кілька останніх тижнів. На лінії виходили автобуси із зношеною гумою, поломками в системі рульового управління, а також заблокованими аварійними виходами.
А порушень водіями правил дорожнього руху зафіксували більш як півтисячі. Це і неправильне паркування, і стоянки у недозволених місцях, і перевищення швидкості, і надмірна кількість пасажирів у салоні.
ДАІ провела понад шістдесят перевірок підприємств, які надають послуги із перевезення пасажирів. Із більш ніж півтори тисячі оглянутих автобусів сто двадцять чотири виявилися несправними. Ловили поломані маршрутки і на дорогах. Так у сімнадцяти машин був заблокованим аварійний вихід, у тридцяти шести були лисі колеса, а в одинадцяти – несправності рульового управління. Окрім цього, ДАІ виявила п'ятсот двадцять чотири порушення правил дорожнього руху водіями маршруток. З них понад півтори сотні випадків відхилення від визначеного маршруту, а також більше сотні фактів порушень правил зупинки та стоянки. А ще сорок дев'ять випадків перевищення швидкості та дев'яносто перевезення пасажирів понад встановлену кількість. До адміністративної відповідальності притягнули тридцять двох посадовців автотранспортних підприємств.
Квартирне питання, щоб купити власну домівку, пересічному українцю необхідно відкладати близько шістдесяти років. Такі розрахунки зробили аналітики ринку нерухомості. За їхніми словами, на одну людину в Україні щороку зводять лише п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів житлової площі. Вона дорога і покупцеві не по кишені. Відповідно, і попит на таке житло невисокий.
двісті квадратних метрів на тисячу українців. Сьогодні тільки третина молодих людей забезпечені власним житлом. Решта про це лише мріє. Українські квадратні метри надто дорогі, тому й попит невисокий. Через це страждає ринок нерухомості. На сьогодні заморожене будівництво майже тисячі об'єктів. Для одного українця зводять тільки п'ятнадцять-двадцять квадратних метрів на рік, і на ті немає господарів. Забудовники жаліються на житлову кризу, кажуть, що ринку бракує інвестицій, адже з часів рецесії обсяги будівництва скоротилися на сімдесят відсотків.
У нас е, е, збудовано двісті квадратних метрів на тисячу жителів нашої держави. Якщо взяти сусідів, то в Росії чотириста п'ятдесят, а в Білорусі п'ятсот сімдесят дев'ять квадратних метрів.
Аналітики дослідили, аби купити власну квартиру, українцю потрібно не їсти шістдесят років, адже однокімнатні апартаменти в середньому коштують близько п'ятдесят тисяч доларів або майже чотириста тисяч гривень. А от офіційна середня зарплата не вища за три тисячі гривень на місяць.
Будівництво найбільше постраждало під час кризи. Це близько сімдесят відсотків падіння. Скорочено шістдесят відсотків робочих місць і іноземних інвестицій. Найбільше постраждала комерційна нерухомість, забудовники та виробники матеріалів.
Тож чимало українців змушені викидати величезні суми грошей на оренду житла, замість того, щоб інвестувати вже у власне помешкання. Причина тому іпотечна криза. І хоча чиновники придумали вже не одну житлову програму і продовжують пропонувати нові, не так багато в Україні щасливців, кому компенсована державою хоча б якась сума від вартості оселі.
Продовжує випуск стислий огляд найважливіших економічних подій в Україні та світі.
Без паніки, серйозних змін цін на імпортні автомобілі з введенням нового спецмита не буде, вітчизняні авто також не подорожчають. Про це заявив президент Асоціації «Укравтопром» Михайло Резнік. Не потрібно розбурхувати ринок і витрачати сьогодні останні гроші на купівлю авто. З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року П Д В зменшиться на три відсотки. Про це сьогодні не говорять. Наша позиція – відпускні ціни значно не зміняться в тих розмірах, про які заявляють імпортери. Крім того, вже сьогодні вони домовляються з материнськими компаніями про зниження відпускних цін для українського ринку. Наприклад, АвтоВАЗ уже почав такі перемовини, сказав він. У той час глава компанії джі ем Europe Нік Райлі додав, що, ґрунтуючись на досвіді інших країн, зростання мита на п'ять-десять відсотків мало змінить ціни на автомобілі. Міжнародні виробники залишаються на цьому ринку. Вони прийняли рішення просто знизити свій прибуток і залишитися працювати тут. Бізнес малий, гроші великі. За два місяці цього року приватні підприємці сплатили до бюджету майже мільярд гривень єдиного податку. Про це йдеться у повідомленні прес-служби відомства. Як зазначається, це на триста відсотків перевищує минулорічні надходження. Тоді від спрощенців бюджет отримав триста сорок шість мільйонів. Переважно більшість цієї суми сплатили підприємці, які працюють на третій групі. Аналітики Міндоходів зазначають, уся сума податку нараховувалася безпосередньо платниками, які самостійно визначали розмір своїх податкових зобов'язань та сплатили їх до бюджету. Перевірити правильність нарахованих сум податківці зможуть лише після опрацювання декларацій, які подаватимуться у квітні. Однак, впевнені у міністерстві, сума навряд чи значно зміниться, оскільки малий бізнес практично завжди дотримується законодавчих вимог та не зацікавлений у наявності боргів перед бюджетом. Обсяг експорту Україною зброї у минулому році склав один мільярд триста мільйонів доларів, що забезпечило їй четверте місце у світовому рейтингу. Про це йдеться в даних Стокгольмського міжнародного інституту дослідження миру. Як зазначається, трійку лідерів також очолили Сполучені Штати Америки з обсягом експорту у вісім цілих сім десятих мільярда, Російська Федерація – вісім мільярдів доларів і ка ен ер з показником в один мільярд і майже вісімсот мільйонів доларів. У топ-десятці Німеччина, Франція, Велика Британія, Італія, Нідерланди та Іспанія.
Далі наша традиційна рубрика «Курси валют та ціни на пальне».
Цього тижня залишилась без змін американська валюта. У п'ятницю один долар в обмінниках міста купували за вісім гривень дев'ять копійок та продавали за вісім гривень шістнадцять копійок. На десять копійок знову впало у ціні євро. Його приймали по десять гривень тридцять дев'ять копійок, а продавали по десять гривень шістдесят копійок. Російський рубль оцінювали у двадцять чотири копійки, продавали за двадцять шість. І натомість польський злотий купували по дві гривні сорок п'ять копійок, а продавали по дві гривні шістдесят п'ять копійок.
Бензин марки А дев'яносто п'ять цього тижня продавали за одинадцять гривень сорок дев'ять копійок, дев'яносто другий оцінювали в десять гривень дев'яносто дев'ять копійок. За один літр А вісімдесят просили десять гривень сімдесят копійок та диспаливо оцінювали у десять гривень сорок три копійки за літр.
Наслідки легковажності: майже цілу ніч правоохоронці розшукували сімнадцятирічну школярку, яка пішла до репетитора і зникла. На дзвінки дівчина не відповідала, а згодом телефонний зв'язок з нею зовсім обірвався. Батьки звернулися до міліції. З її допомогою дівчину і знайшли. Як з'ясувалося, увесь цей час вона була на дні народження у нового знайомого, до якого її запросив товариш із соцмережі.
Школярка зі Львова познайомилась в одній із соціальних мереж із хлопцем з Рівненщини. Того дня, коли збиралась йти на навчання, він написав, що приїжджає до Львова. Тож наміри у дівчини раптово змінились, вона вирішила зустрітись з товаришем. Коли донька не повернулась вчасно додому, батьки почали телефонувати їй на мобільний. Проте відповіді не було. А ввечері зв'язок і зовсім зник. Почекавши ще кілька годин, вони забили на сполох і повідомили у міліцію.
О одинадцятій годині дня пішла з дому до репетитора, о двадцять першій годині виключила мобільний телефон, на дзвінки до того не відповідала. Батько звернувся за допомогою. Нашими працівниками проведеними заходами було встановлено місце знаходження. В п'ятнадцятій годині дня вона вже була доставлена в райвідділ.
З'ясували, що увесь цей час школярка святкувала день народження нового знайомого. Там її і знайшли правоохоронці. Проте додому їй потрапити не судилось. Дівчинку відвезли до притулку для дітей.
Це, як так би мовити, можливо, навіть як якийсь вид профілактики, тому щоб дитина знала на майбутнє, якщо вона буде покидати сім'ю і вештатися, що буде якесь свого роду покарання.
Тепер зі школяркою працюватимуть психологи та педагоги. А на товариша соцмережі правоохоронці склали адміністративний протокол за споювання неповнолітньої.
Мистецька допомога її роботи є у колекціях Бреда Піта, Джорджа Клуні, Софі Лорен та Білла Клінтона. Вона заснувала Міжнародну академію мистецтв. Молода американська художниця українського походження Христина Катракіс до Львова приїхала, аби своїм талантом допомогти місцевим онкохворим дітям. Разом із маленькими пацієнтами Чорнобильської лікарні мисткиня створила п'ятиметрову картину. Її виставлять на аукціон в одній з країн Європи, а виручені кошти спрямують на придбання медичного обладнання і найнеобхідніших медпрепаратів.
Свіже повітря, природу та сонце шестирічний Олексій Дорош уже більш як півроку бачить лише через вікно лікарняної палати. У хлопчика рак нирки. Скільки ще лікуватиметься, невідомо. Відтак свої мрії зобразити може лише на малюнку. Хоче літа, тепла та здоров'я.
Бо тоді тепло, а зараз холодно.
Треба одягатись. А я хочу на море. Видужити то хочеться. Дуже.
Свої вже майже професійні роботи перед американською художницею Христиною Катракіс демонструє і п'ятнадцятирічний Роман Білошапко. Мама хлопця пані Марія не стримує сліз, каже, лише завдяки мистецтву її дитина забуває про біль та хворобу.
Відволікає, дуже відволікає, бо хоч малює щось трошки, а напевне так би і думав. Про саме страшніше.
Відволікти дітей від сірих буднів та хоч на мить розфарбувати їхнє життя з такими намірами, а ще художніми подарунками молода мисткиня заходить у кожну палату. З тими, хто сміливіше, створює спільну п'ятиметрову картину. П'ятирічний Дем'ян каже, ангел вийшов схожим на нього, бо має таке ж ластовиння.
Ми починали малювати крила, і нам намальовували руки пензликом. І ми ставили свої відбитки.
Ти думав, що це вийде такий ангел?
Не думав, але він вийшов такий гарний.
Допомагати своїм мистецтвом художниця Христина Катракіс почала тоді, коли сама поборола онконедугу. Каже, тепер це її обов'язок. У Львові ж мисткиня разом з малюками створила величезного ангела. Це символ миру та добра, а ще у нього обов'язково довге волосся. Так придумали діти.
І вони мені сказали, головне, щоб в нього було дуже красиве волосся, бо в них немає волосся. Після аукціону цей янгол, всі кошти будуть надані тут дітям на лікування, бо так як я вам казала, що хіміо, радіотерапія шалено дорогі і вони необхідні. В цих моментах це є питання життя і смерті. Тобто, якщо дитина має вчасне лікування, вона має шанс на життя. Ні, ні.
Роботу, створену у Львові, художниця повезе до Європи. Там планує створити виставку із дитячих малюнків усього світу. Найбільшу ж експозицію продадуть з аукціону, а кошти витратять на потреби онкохворих дітей Львівщини.
Вигідна путівка відпочити яскраво, недорого та ще й отримати за це довготермінову шенгенську візу пропонують львів'янам місцеві турагенції. Для цього потрібно лише купити екскурсійний тур до Словаччини. У середньому він коштує від двох тисяч гривень. Відтак тим, хто уже має досвід поїздок до Європи, відкриватимуть шенген на п'ять років, новачкам – на два.
Моя улюблена турфірма серед львів'ян відома постійними акціями та подарунками. Там кажуть, що це їх обов'язок – перевершити очікування клієнтів. Відтак зараз їх приємно дивують вигідними турами до Словаччини. Адже купивши туди путівку, можна отримати довготермінову шенгенську візу.
Купивши екскурсійний тур через Словаччину, можна отримати на два, а то й на п'ять років шенген-візу. І не обов'язково в'їжджати через Словаччину. Можна пересікати кордон із Польщею, можна користуватися бюджетними авіалініями, які літають зі Львова в Венецію, Дортмунд, Мілан.
І спокійно подорожувати по цій візі. Там термін перебування є дев'яносто днів на півроку.
Аби поїхати до Словаччини на тиждень часу, потрібно віддати в середньому двісті євро. У цю вартість входить проживання, переїзд, харчування, а ще екскурсії до європейських столиць.
Наш партнер Tango Travel організовує цікаві екскурсії в містечко Попраді. Також цікава йде програма, називається «Татранські посиденьки», де туристи можуть відвідати національно, національний ресторан, посидіти в ресторані, покуштувати національних страв і також подегустувати татранський чай, який славиться також на весь світ, і ну, поспілкуватись, помилуватись природою.
Треба прийти на Городоцьку сто вісімдесят один до нас, і менеджери, дівчата професійно підскажуть. Наприклад, чим довший тур купується в Словаччину, тим більша ймовірність, що поставлять на довший термін.
Ольга Ковалишин подорожує світом завдяки моїй улюбленій турфірмі вже три роки. Каже, коли почула про можливість отримати довготермінову візу, спершу не повірила. Проте все ж зважилася, придбала п'ятиденний тур до Словаччини і тепер може планувати собі наступні поїздки Європою аж на п'ять років уперед.
Враження, коли відкрили паспорт, ну я не вірила, що мені відкриють на п'ять років візу. Ну, думала, там рік-два максимум. Ну, дуже приємні враження і дуже якось так, ну, ніби очікувано, але не очікувано. Дуже хороша змога, якщо є якісь авіарейси чи щось таке, якісь спонтанні, незаплановані, ну, поїздки, то можна зірватися і поїхати. Ну, перед тим такої змоги не було, тому що відкриття візи, воно, в принципі, тягне за собою там документи, час і так далі, і кошти зайві.
Таких, як Ольга, у моїй улюбленій турфірмі з кожним днем стає все більше. Михайло Смалюх каже, що вже планує літню відпустку.
Зараз підходить літо. У мене є деякі знайомі, до яких я можу звернутися в Південній Європі, тобто в Італії. Так, я можу поїхати з дружиною, допустимо, на два тижні відпочити. Тобто мені вже візу відкривати не треба, в мене є готова. Цей самий шопінг в Польщу.
Вже в Польщу раз їздив по цій візі, нормально все пускають, нічого не треба мати, ні страховки, нічого.
Отримати шенгенську візу на два або ж п'ять років можуть усі охочі. Для цього варто лише прийти на Городоцьку сто вісімдесят один та купити путівку до Словаччини.
І такими були підсумки тижня, що минув. Зустрінемося за сім днів. До побачення.